Так, велосипедик приїхав зі Швейцарії, хромомолібденова рама, двадцять вісім колеса. Ціна чотири з копійками. На дуже добротному, дивіться, алюмінієва вода подвійні, пістоновані усилені, дивіться, втулки Deore Shimano. Весь на оригіналі Shimano. Все працює, все чітко. Дуже добре алюмінієва рама хромолібденова, що вона ніколи ні не ржавіє, ні нічого. Бачите, це все в оригіналі. На касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім на три. Трансмісія ще вся в оригіналі. Шатун, дивіться, Deore L X розбірний, ще старенький, ну дуже добротний. Є навіть кріплення на баночку, на водичку. Ну, на село такий велосипедик просто бомба. Має он підніжку, і є багажник добротний, сідло нормальне. Когось буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або заїжджайте в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або на місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також відсилаємо по цілій Україні новою поштою без проблем.